Сьогодні ми відкриваємо таку кучу. Мені подарували сьогодні улюблену спекту. Я так її хотіла.
Покажи.
А кстати, вона настояща.
У неї прозорі руки. Міл.
Вона не світиться, правда.
А чому в неї прозорі руки?
Не знаю.
Тому що вона...
Плідення! У-у-у.
Та, вона лялька-привид насправді. У неї такі сережки з скелетами.
Тому...
Одна сережка. Ага, вон друга.
А можна їх знімати, як ви знаєте цю ляльку. Це мені сьогодні тато подарував.
Угу.
Вона така красива, вона вживу така красива.
І ноги. І прозорі ноги.
Що? А кстати, ці, ці ключки можна знімати оці от.
Зато які круті туфлі. Мама би теж хотіла. Угу. Мама би сама не проти була від таких.
І ще в неї є бомбінчик. Пум-пум-пум-пум-пум.
А, бо вона вболіває за якусь команду.
Да, це вона із...
Школи монстрів.
Да, а із групи там, де вона танцює, там всякі такі.
Ага, група підтримки.
Да-да. Так я і знала, так, поїхали.
Угу, угу. Так, давай. І будемо розпаковувати чарівні подарунки, які нам тато подарував на восьме березня.
Да.
М-м-м. Тут у нас є що?
Іди ми купили оце і оце.
Кіндер. Кіндер-сюрприз Максі. І інший кіндер-сюрприз. Цей
А я там моя, моя собачка будет.
собачка. Чичилав маленька.
Да, маленький чучело.
Тут можна зібрати цілу колекцію.
Так, а тут дуже бага, багато всіх.
Свадібний бал. Ну, це твоє любиме.
Юху! Мільйони світі приключення.
двадцять шість звірків. У нас є багато ліморів і один такий є. Ось такий.
Ні.
А ось цих в нас нема.
Да.
А в нас щось три чи чотири лімори попалося. Ну, зараз подивимося. Ну і це. Тут раз, два, три.
А оці?
Три, чотири яйця. Ну і цей великий. Чотири яйця.
А, а два із цей, із колекції щось мало попало.
А, тут, бачиш, є принцес. А це колекція принцес.
Да. І не тільки принцес.
Білосніжка, Рапунцель. Принцес і їхніх звірят. Коники, бачиш, дивися.
І навіть кольца є.
Кольца, а не кольця.
Да, кольца.
<laughs> Угу.
Кольца, да, да. Ой, три.
Давай по черзі. Що перше будемо розпаковувати?
Ем, собачки.
Собачки, так? Да? Ось ці.
Да, я я, я.
А чекай, подивлюся, де воно відкривається. Бо це може бути проблемка. Саша думає, що вона Рембо. Дай.
А може ножниці принести.
Опа.
І там музика!
Який музикант? Ух ти, яка гарна собачка!
То є
Мі-мі-мі-мі-мі.
і наклейка.
Називається собачка Хаві.
Я ж казала, що довгий, довгий дуже кладеш.
Ага, дивись, скільки тут є музикантів.
Вот.
Оце наш. Ось ця. Хаві Лав.
Вони м'ягенькі, піху.
Угу. двадцять чотири колекційні собачки. Тут є ще з другої сторони.
А от принцеса і королева.
М, ну, це може п-, невеста і жених.
Да, да. Ні, це, ні, це королева, бо в неї колони є.
А мені ось ці подобаються біленькі. Ну так.
І пудла така для королеви.
Чичила. Угу. Класно. Дуже на, на дотик така приємна собачка.
А да, дуже.
Клас. Тан-таран-тан-тан-тан-тан. І наклейка.
Иди ко мне, собачка.
А наша наклейка? Куди її клеїти, не зрозуміло.
А просто можна на стіну.
Угу. Ну, ми вже цілу кімнату обклеїли, так що нам вже не страшно. Більше тут нема нічого.
Ти моя собачка. Хов-хов-хов.
Давай тепер це.
Да, юху, чекай, чекай.
Тут теж двадцять шість, тут двадцять шість, а тут двадцять чотири можна зібрати колекцію. Давай.
Да, я, я, я.
Я думаю, що... О!
Будете... У меня два зверька. Так.
Хто це? Якийсь кіт?
А, в нас вже такий був це повторчик.
Не повторчик, у нас такого кота нема.
Ні. Ой, я його дуже хотіла.
Боже. <gasps> Тихо. Е, це самець Лібілені. А, це лінівець. Лінівець. Класний, але він гарний, можна гладити. Дивися, це може бути котик твоєї, е, цієї. Вона собі може брати його на ручки і гладити. Уть, путь. Ой. Уті, путі. Класний. А от який він справді виглядає. А? Ось так. Класний? Це насправді лінівець, так.
По-справжньому.
Угу.
Клас, а?
Кладеш і клади на бік. Наші звірята клади сюди. Вже ціла команда звірят.
Ой, ти мої халюньки, ти мої уньки.
Так, тепер, я думаю, треба перейти до великих кіндерів. Ні? Так хочеться це? Давай.
Я тут просто можна відкривати.
Тут по-польськи пише не спо... Спозі... Що, що? Не сп...
Несподянка.
Несподзянка. А ти звідки знаєш? Нічого.
Бо такі локації, тільки малі телефоні.
Несподзянка. Це несподіванка по-польськи, наскільки я пам'ятаю. А, кіндер несподянка. Вона, вона так називається в них.
Да.
Так, це нам наша.
І ще один. Ой, він вже, напевно, їхав, не доїхав.
Угу. <laughs> Їхав, не доїхав. Давай з нього почнемо. Раз він їхав і не доїхав. І трошки надлупився.
Я, я.
М. Я готова приймати весь шоколад на тарілку.
Тітя.
Давай.
Можна просто.
А ми можемо в корзинку поставити сюди поки що. Хоп. Яйка сподівайка, давай.
На.
Угу. Давай. Угу. М-м-м, як смачно.
Так, тут не колекційна іграшка.
Ти думаєш?
Да, бо тут жовта. Я ж...
Що це?
Тут та сама іграшка.
Да, вчора Саші попалася така сама, але не польська, а українська. Дивіться, гоп. <laughs> Точно така самісінька кошечка.
Та-дам! Та точно така сама.
Тепер в неї вже зоопарк цих кошечок. <laughs>
І ще в мене є леопард.
Леопард?
От.
А, з цієї самої серії. Угу. Це пішла якась серія зоопарк у кожній країні. Ось. Намальовано. Тут, до речі, написано, що пантера може важити від тридцяти до сорока п'яти кілограмів, може мати сто дев'яносто сантиметрів в ширину і вісімдесят в довжину. Нічого собі. Висока.
Привіт! Просто впав у мене.
Ти уявляєш собі вісімдесят сантиметрів? <laughs>
Привіт, мої друзья! Привіт, мої друзья!
Та все, давай, сідаємо далі.
Давай, давай, я не хочу.
Я вже дуже хочу це велике яйце розпакувати.
Давай.
Угу.
Ти готова шоколад розподілити?
Mm. О-о. Нічого собі.
Мои смелятка, идите сюда, пожалуйста.
Будь ласка.
Ласточка, да.
Я думаю, що Саша.
Скла, ну це було... О, боже мой.
<laughs> Давай я поможу.
Ні, я можу сама.
Саша, може об стіл краще?
Ні. Там щось таке, якась коробка.
Ого. Що це? Давай подивимося. Коробка.
Це карточная игла или що?
Blue Sky Movie. Movie — це кіно, правильно?
Точно карти. Точно, це гра. Ой, класно.
Дебілятка мої.
Це дійсно карти, представляєш?
Які карти?
Ого. Ого.
Що це карти?
Зараз ми прочитаємо. Ага, це лото. Е, цей, як воно? Як це називається? Доміно? Лото? <laughs> Як ця гра називається з нашого дитинства? Ну, розумієш? Попадається. І карточки є.
А тут деякі одинакові.
Хм. А може це треба зібрати таку колекцію, ні?
А, поняла, поняла. Це надо по- найти повторчика. А, вы что, вообще уже? Или нет?
<laughs>
Не, ну мы, короче, не поняли. Просто найдем.
Так, зараз ми прочитаємо, що тут пише. Тато, ти не хочеш нам підказати? Я не розумію. тридцять дві карти є. Добре, у нас є тридцять дві карти.
Ну, є.
І що?
Да, да. И что дальше?
шістнадцять якихось завдань. Не розумію.
Яких не поняла.
Ну так, да, я тут бачила одну карту з завданнями. Ось. Ось дечки завдання якісь. Хм. Да, ви би бачили лице нашого тата при цьому. Навіть наш тато в недоуменні. Значить, з цим ми будемо, я думаю, роз-, розбиратися трішки пізніше.
Окей. Добре, добре.
Нам лишилось знайти інструкцію по використанню карточок. Уявіть собі, як дитина в п'ять років має придумати, що з цим робити. Неясно, непонятно.
Бо мені п'ять років.
Тобі п'ять років. Коротше, історія полягає в тому, що треба знайти в інтернеті, що з ними робити. Пошукаємо пізніше. Давай.
Не той.
Не той?
Так, я відкриваю. Я тут так
І пальці зламаються. Угу. Ну все, сьогодні скелета стала... Ой, вона не скелета, як вона?
спектла.
Наша Саша через ляльку спектру почала говорити букву Р. Да?
Угу, вона сама сняла цей листочок.
Сашунечка, давай мама тобі поможе.
Спекла буде цей, буде охороняти своїх животних.
Насправді, подивіться, скільки вже шоколада буде, ще в два рази більше.
Може, за цілий день будемо?
Прийде до нас тетя Саша та злопає весь і зразу.
Ага.
Так?
Угу.
Передаємо привіт тіті Саші.
Привіт! А интересно, яка там игрушка?
Ну, дуже цікаво, мені насправді точно.
Покажи Виктору. Можешь показать?
Угу. Тарам-там-там.
А, там будет коллекционная какая-то игрушка.
А чого вона колекційна?
Бо, бо це, ребята, якщо жовта, то не колекційна. А якщо вот така, то колекційна. Поняли мене?
Угу, класно. Я хочу бачити, що там, що це таке.
Це...
Зеркало? Ух ти, яке клас.
А ну дайте мені коробку, дайте, дайте.
А це, до речі, справжнє зеркало. Ой, вон...
А це оця от.
це не приклеєно. О, що там буде собачка, ти думаєш? А ну, покажи.
Да. Це кітя, не собака.
А там є киця? Киця є сама?
Вот, бач.
Це буде супер крута іграшка. А ну покажи, чи там є киця.
Я ж казала, ребята.
Уявляєте, зер... ну насправді зеркало. Ух ти, яка красотка! Боже, яка вона мила. М-м. Насправді дуже красива.
І ще цілий зоопарк буде.
Це не просто. А до речі, якої принцеси ця кицька?
Це Аврора.
Ану, покажи.
Вот.
А, точно, Аврорина. Дивимося сюди. Аврорина, ось ця.
І вот ця.
А міг попатися коник, або ось ця киця рижа, або біла собачка. Клас. Нам повезло насправді. Угу.
А, тут уже цілий зоопарк.
А хто тобі найбільше з них подобається?
Мені оця от мила.
Ну, мені та... Ой, ця мені дуже подобається.
Так.
Лінівець цей. Угу.
Да, ми, нам на один повторчик попав. Слухай.
Угу.
Цю колекцію.
Крутяк. Ну давай, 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 я вже не можу терпіти. Давай, давай.
Мама, як завжди, не може терпіти.
Оп.
А там не колекційна.
Значить, я думаю, що там не киця, а щось інше.
Стрілялка.
Що це?
Це треба запхати воду в цю стрілялочку.
А, це водний пістолет!
Так, в виде кораблика. Корабль.
Саша, ти це в Ютубі бачила, так? Да?
Да, і в мене є такий класний іще чемодан.
Так, ти розпаковуй яєчко, я йду, поки наберу води.
Добре. Тільки осторожно, в мене не получалося. Шоколад.
Насправді мама набрала води. Дивимося. Фонтан! Ой. <laughs>
На-на-на.
Ну, тепер телевізор у нас мокрий. Не видно на телевізорі.
Угу.
А тут принцеса Авлола, як клас, слухай.
<laughs>
А тут принцеса Авлола.
Сама принцеса? О, ух ти, класно. І підставочка до неї.
І вот ще.
А як її сюди запхати? Я не...
Я сама можу заплатити.
Да, ти думаєш? А що це? Плаття?
Я сама, я сама.
А, ну, пульнула мама, конечно.
Вот, дивись, сама принцесса и ребенок. Класс!
Класно, але круто.
То надо просто мама не понимает что-то. Вот, мама, смотри. Вот надо вот так вот.
Угу.
Її одіти треба.
Наш тато заговорив. Давай я поможу. Дай я поможу.
Все, я удела вже платье.
Юбочку вділа, а тепер ми мусимо зас.
Це плаття.
О, клас. Ой, ой.
Давай.
Класно, дуже гарно.
Бачу, ти казала не колекційна. Колекційна? Тоже?
Я ж а, більше нічого не буду.
А тут чітко було написано, до речі, до речі, до речі, було написано. Е. <laughs> Забавки із серії, але десь я читала про те, що обов'язково дві з них колекційні, а дві не колекційні. Правда, Саша?
Я ж казала, мамо.
А, да, ти, ти ж бачила це. Ага.
Чи ні?
Ні, це дві з серії. Ну, там, напевно, це і, це і оце означало, що буде одна принцеса і одне з цього. А просто іграшки могли бути різні. Угу. Того й чотири. Класно? Дуже гарно.
А де наша стрілячка?
Є стрілячка.
Де? Де вона?
Є.
Може поставити, мам.
Давай. Я ж тобі казала зразу, давай.
От такі удалусі є.
У Дарусі?
Да, удалусі.
Даруся, привіт. Так?
Удалуся із мого садочку.
Угу.
Ти мій печеляш.
Класно.
Сама фігурка попалась. Дивіться, що попалось нам.
Угу.
І клас!
Набір. Угу.
На більтич.
Дуже класно. Ну, давай. І ще раз.
І ще бам-бам!
Пам-парам-парам.
Па-па-па-пам.
Помниш, там то попередньому попалася Снупі хатка?
Да, пам'ятаю. А там живе конік вже.
Ти там поселила в тій хаті поніка?
Ось такий шоколад.
О-о.
Тю.
Ой!
Спектр.
Зараз твоя спектра буде вся в шоколадному дощі. Давай поможеш. Ну давай поможеш. Ну давай. Як можна придумати такі іграшки, що діти не можуть відкрити?
Важко.
Ой, о-о.
Вилетіло. Знов ті карти якісь.
У нас повторчик. Значить, я вам скажу. А, це не такі, не надо ля-ля. Це наклейки все.
Магнітики.
Чи магнітики, точно на холодильник.
Ні, наклейки.
Я наклейки.
Ні, так вот написано на холодильник, значить це наклейки. Магнітики. А, дивися, це намочити. Дай я подивлюся. Можна подивитися?
Вони світяться.
Класно.
Вони не світять.
Дивися, тут намальовано. Оце здирається. І що?
І клеїш їх, і вони світяться вночі.
А, і ми їх приклеїмо. Попробуємо. Ну, то дай приклею. Класно. Не відтирай. Класно. Дуже гарна наклейка. Угу. А, а тут є місця, де нічого нема. І тут можна собі щось намалювати. Хлопчик, е, хлопчика домалювати. Все, що прийде в голову.
Ні, доця, звідти забери наклейку.
Ну, то насправді е, у нас є ціла кімната для наклейок, правда, нанизу?
Чому?
Ми...
А, але чого ти відклеїла?
Ну, то при, приклей сюди. Ми дві штучки тільки приклеїмо сьогодні. Ось так. Угу. А всі інші ми приклеїмо в нашу кімнату, так? Нашу чарівну кімнату. Дивіться, які вони різні бувають. Класні. І такі на, на ощуп вони.
Не...
Ой, цей сніжок такий м'ягенький. Сніжинка м'ягенька.
Покажи сніжок, покажи сніжок.
Клас! А от сніжок, помацай. Угу. А тут можна собі домальовувати, що в голову прийде.
Отак.
Класні наклейки, дуже класні. Угу.
Мені більше ця от дівчинка подобається.
Угу. Класно.
Шоколад — це бомба.
Да, сьогодні у нас класні подарунки попались, так?
Сніговички, до речі, світяться вночі.
Я бачу, бо тому що вони об'ємні, бачиш ці
Сніжинки світяться
М.
сніжинки.
вночі.
Угу.
А я їм шоколад. <laughs>
А я передаю всім привіт! І всім пока! До нових зустрічей, бо Саша не може говорити. <laughs> Пока!